Та, вати багато, та, все, але Україна вона кардинально інша, ніж була в дев'яносто першому році.
Мгм.
Я вам скажу чесно, вона кардинально інша. Вона змінилася, і колись ми їхали, та це ще до двадцять другого року було, коли от, оздоб, ну, коли будували дороги, оздоблювали все це. І ми з Мар'яною і Чіком їхали, і я таки піднімаю голову, а вся дорога, ну, вона просто ліхтарями освітлена. Це траса Харків-Київ, от з Полтави. Я кажу, ми що, в Голландії? Тому що реально, ну, вона освітлена, ну, багато ділянок вона просто освітлена, тому що в Нідерландах просто це єдина країна, де всі дороги освітлюються, ну, тобто ліхтарями. Там можна забути навіть і світло увімкнути на машині. От. І я так був здивований, і цей весь сервіс, і все, що є в Україні, ну, цим треба пишатися, це треба плекати і не боятися бути собою, бути справжнім важливо ж, пам'ятаємо. І ми якісно відмінні від е, нашого ворога.